Подай, дівчино, ручку на прощання, може, в останній вже раз. Прийшла година, час іти до бою, буду сповняти свій наказ. Прийшла година, час іти до бою, мушу сповняти свій наказ. Ми йшли до бою темненької ночі, а ясні зорі нам сіяли. Гармати били, а ми наступали, один по одному падали. Гармати били, а ми наступали, один по одному падали. Бачив, я бачив раненого друга, він впав на землю ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив. Грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини, що гостра куля грудь мою пробила, я впав за волю України. Що гостра куля грудь мою пробила, я впав за волю України. Не було там батька, не було там неньки, не було там любої дівчини. Лиш товариші гірко заплакали, оркестра жалібно заграла. Лиш товариші гірко заплакали, оркестра жалібно заграла. Ми йшли до бою темненької ночі, а ясні зорі нам сіяли. Гармати били, а ми наступали, один по одному падали. Гармати били, а ми наступали, один по одному падали.